Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні у відео рецепт смачного і простого у приготуванні пирога з нектаринами, який стане чудовим доповненням до чаю або кави. У цьому відео ви дізнаєтеся покроковий рецепт. Вам знадобляться кілька простих інгредієнтів, а саме борошно, розпушувач, дрібка солі, вершкове масло, цукор, ванільний цукор, яйце, кефір та нектарини. А результат здивує своєю ароматністю і легкістю. Соковиті нектарини надають випічці особливої свіжості та аромату. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Для вас це мить, а для мене дуже важливо і приємно. Спробуйте цей чудовий рецепт, поділіться враженнями в коментарях. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Додатково силіконовою лопаткою перемішаю тісто, щоб позбирати його зі стінок миски. Залишу тісто в спокої, а тим часом підготую нектарини. Нектарини розрізати, вийняти кісточку та нарізати рівними скибочками. Викласти тісто у підготовлену форму, змащену маслом та присипану борошном. Розрівняти та розкласти скибочки нектаринів. Випікати у розігрітій духовці до 180 градусів 50-55 хвилин. Завжди перевіряйте на суху шпажку. Дайте кілька хвилин охолонути у формі, далі вийміть, присипте цукровою пудрою, прикрасіть м'ятою та подавайте до столу. Пиріг чудово смакує, якщо його подати ще теплим з ванільним морозивом. Збиті вершки з ноткою кориці також гарно поєднуються з пирогом.